В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Хендриксон. Вітаю вас. В Кривому Розі визначено кращих спортсменів міста з олімпійських та неолімпійських видів спорту. Кращими спортсменами з олімпійських видів спорту визнано срібних чемпіонів Європи з кульової стрільби Дениса Кушнірова та з вільної боротьби Данила Картавого. У списку найкращих також бронзовий призер Кубка Європи з дзюдо Сергій Звєрєв, чемпіон Європи з греко-римської боротьби Дмитро Васецький, чемпіон України з боксу Ігор Шевадзуцький, переможець Кубка України з плавання Іван Стрілець. До топ десять увійшли чемпіон України з легкої атлетики Станіслав Коваленко, бронзовий чемпіон України з баскетболу Ігор Бояркін, воротар хокейного клубу «Кривбас» Денис Черпанов та Олександр Нежидай, учасник команди з хокею на траві. В десятці кращих неолімпійців плавчиня в ластах Ірина Пікінер, чемпіонка Європи з кульової стрільби Вікторія Рибовалова, чемпіонка світу з карате Яна Федій, бронзова призерка чемпіонату світу з самбо Тетяна Савенко, більярдистка Марія Подовкіна. У списку спортсменів року також чемпіони Європи з кікбоксингу Олексій Сердюк, з рукопашного бою Вадим Сотніков та з кіокушин карате Ілона Аратовська. Кращими визнані і бронзовий призер чемпіонату світу з тайландського боксу Дмитро Скляр та чемпіонка України зі стрибків на акробатичній доріжці Дарина Козярська. В десятці кращих спортсменів Кривого Рогу дві тисячі шістнадцятого року рукопашник Вадим Сотніков. Він майстер спорту з рукопашного бою, переможець чемпіонату України, а ще діючий тренер міської федерації рукопашного бою. Із спортсменом поспілкувалась Марія Семенова.
Ще в семирічному віці Вадима до залу рукопашного бою привела мама. Секція була поруч, та й вибір в ту пору був невеликий.
Вадиму было сначала тяжело. Все дети тогда выносили нагрузки, те, которые предназначались именно спецподразделениям, и м, основное была подготовка на боевую. И потом постепенно мы перестроились на спортивную, и он начал выступать.
Так хлопець і лишився на килимі. У нього вісімнадцять років спортивного стажу з перервами на навчання в юракадемії та армійську службу в спецназі. Каже, знання бойових мистецтв не раз допомагали в неприємних ситуаціях.
Знаете, как это происходит. Э, Иногда кого-нибудь защитить надо было, иногда себя тоже. Потому что Кривой Рог такой, все-таки город неспокойный. Поэтому все-таки рукопашный бой делает увереннее тебя.
Першу міжнародну нагороду бронзу в змаганнях у Голландії Вадим отримав у тринадцять, в чотирнадцять став чемпіоном України. Цьогоріч у жовтні у Бельгії вчергове став чемпіоном Європи. Та досі пам'ятає переживання перших змагань домашніх у своїй федерації.
Вот я тогда занял второе и третье место. И вымпел еще давали за это. Я так хотел этот вымпел <laughs> получить. Он до сих пор у меня есть.
Зараз Вадим Сотніков сам тренер, навчає борців від трирічного до старшого віку, уже виховав двох чемпіонів України і володаря чорного пояса.
Он поехал на тренерские семинары, прошел все курсы, семинары, не захотел связать свою жизнь с Министерством внутренних дел и Остался тренером, но только выступающим.
Чотири години тренування, повна самовіддача спорту і сформована ним життєва філософія – все базується на дисципліні.
Все занятия переносятся потом на ту же учебу, на работу. Собранный, поэтому получается все.
У федерації свої методи виховання справжнього спортсмена, що починається з людських якостей. Анатолій Волошин виховує своїх спортсменів на власному прикладі, на фундаменті поваги до батьків і правди. Тож, хоч не зі всіх виростають такі чемпіони, як Вадим, та гарні люди з кожного. Марія Семенова, Микола Замковой, програма «Місто спорт».
І далі анонс чергового хокейного матчу в нашому місті.
Найбільш захопленим криворізьким вболівальникам відомо про хокейні баталії, які відбувалися на льодовій арені у минулому сезоні. Наша красуня арена була вотчиною першого криворізького чемпіонату з хокею з шайбою. У ньому брали участь шість колективів, три з них місцеві – криворізькі яструби, криворізькі козаки і Саксагань, ще три іногородні – нікопольські скіфи, Казанка і жовтоводський авангард. По завершенні турніру, в якому яструби впевнено здолали своїх суперників, команди домовилися в новому сезоні знову боротися за кубок Анатолія Безсмертного. Тоді дорослим хокеєм захоплювались не так масово. Льодову арену регулярно відвідувала лише дещиця справжніх цінителів ключки із шайбою. Щоправда, це були найбільш віддані уболівальники. Обвішані шарфами та іншою клубною атрибутикою, вони з усіх сил підтримували улюблені команди. Все змінилося, щойно в Кривому Розі з'явився Кривбас. Рейтинг хокею в нашому місті різко підстрибнув. Тепер льодова арена в кожному матчі заповнена вщерть. І це не дивно, адже раніше гру такого високого рівня вболівальники спостерігати не могли. У цьому сезоні синьо-білі є одним із прямих фаворитів на перемогу в українській хокейній лізі. І це тільки підсилює інтерес. Зараз, в момент ігрової паузи, гравці прибули в розпорядження національної команди України для участі в Єврохокей Челендж. Наша команда має прекрасну можливість не втратити ігровий ритм. Вже завтра о дев'ятнадцятій Кривбас зіграє товариський матч зірок проти збірної Кривого Рогу. Цю зустріч можна трактувати як Давид проти Голіафа. За кого вболівати, вирішувати вам. Лише нагадаємо, п'ятнадцяте грудня, дев'ятнадцята нуль нуль, льодова арена. Олександр Хрищенко, програма «Місто спорт».
На хокейній ноті завершимо цей випуск. З вами був Олег Хендриксон. Зустрінемося завтра. Бережіть себе.